Фінансові ризики, пов'язані з змінами на ринку, і як їх мінімізувати. Так, зараз такий цікавий час, коли все проявляється назовні. Ринок постійно змінюється, з'являються нові тренди, змінюються ціни, появляється конкуренція, вона посилюється. Тому це може створювати фінансові ризики для вашого бізнесу. Що робити? Перше, провести аналіз ринку. Так, регулярно аналізуйте ринкову ситуацію, щоб бути у курсі змін і передбачати можливі зміни. Диверсифікуйте свої інвестиції. Не вкладайте всі кошти в один проект або актив. Мають бути різні кошики. Розподіляйте інвестиції між різними активами, проектами. Це буде зменшувати ризик. Створіть декілька фінансових потоків. Третє. Створіть фінансовий резерв. Майте запас готівки на випадок непередбачуваних ситуацій. Це допоможе вам бути емоційно спокійними і знайти вихід. Четверте. Розробіть стратегію управління ризиками. Так, це заздалегідь такий розроблений форс-мажорний план. Що ви, можливо, будете робити у такій ситуації?